До Київської міської ради надійшла заява депутата Київської міської ради дев'ятого скликання Ар'євої Ярини Володимирівни, зареєстрована двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього, номер нуль вісім дріб вісімнадцять п'ятсот сорок дев'ять. Відповідно до пункту другого частини другої статті п'ятої Закону України про статус депутатів місцевих рад заявляю про складання своїх депутатських повноважень. Прошу розглянути мою заяву на найближчій сесії Київської міської ради. двадцяте червня двадцять третього року, депутат Ар'єва Ярина Володимирівна. Відповідно до частини другої статті сорок восьмої Регламенту, питання дострокового припинення повноважень депутата, депутатки Київради включається до порядку денного пленарного засідання без голосування. Проект рішення з питань дострокового припинення повноважень за його її особистою заявою, яка зареєстрована в секретаріаті Київради, не готується, не подається та попередньо не розглядається в порядку, визначеного цим регламентом. Ставлю на голосування підтримку заяви депутатки Київської міської ради Ар'євої про складання своїх депутатських повноважень. сімдесят за, нуль проти, нуль утримались. Прийнято рішення.